Доброго дня. Ну, насамперед підтримую виступ Світлани Іванівни, колеги з Рудківської громади. Ну і хочу ще дещо додати. Наша Дубеченська громада вдвічі менша Рудківської за територією та об'єднує десять сіл на Волині. Можете уявити собі, що на початку впровадження ось ці всі ер ве токени, системи токенів громад, смарт-контракти, пітчинги і так далі виглядали тут, ну так м'яко кажучи, досить незвично. Як то із іншого якогось всесвіту. Але за цей рік якось непомітно ми вже використовуємо ці речі у практичній діяльності. Якраз зараз привертаю до себе увагу фахівців з різних країн. Отже, впровадження системи токенів громад, громадян – це ще й каталізатор для ривка громади у сучасний світ. Ну, крім того, і це для нас не менш важливо, впровадження системи токенів громад, громадян згуртовує громаду. Якщо ну, на початку це була ініціатива декілька, декількох ентузіастів з Дубечного, зараз ми спостерігаємо зростання мережі координаторів по селах та численних груп досвідчених мешканців майже в кожному селі. Нагадую, що йдеться про досвідчених мешканців, які беруть безпосередню участь у прийнятті рішень та вирішенні місцевих питань. Зростання людського та соціального капіталу громади – це ще одна важлива зміна, вигода для нас, за яку я хочу подякувати нашим партнерам з фонду «Молода громада» та глобального партнера в особі Дженні Хотсон за підтримку. Дуже дякую.